Вітаю вас! Сьогодні п'ятнадцяте вересня, Київська область, місто Біла Церква. Пропоную вашій увазі достигання персика сорту. На даний час вже є достатньо стиглих плодів. Навантаження в цьому році не сильно велике. В минулому році було три сигнальних плодики. Цей рік, як почав плід частково дозрівати, почала мені шкодити щипавка. Вона, я думав, тільки може лазити і залазити по стовбуру, але вона ще має крила, я за нею почитав, і вона прилітає і шкодить, робить, робить пошкодження плодів. Отакі через два-три дня ці плоди мають сіру гниль, і з цим плодом вже нічого не зробиш, не продаси його і не з'їси. Що хочу сказати, дивіться, який відрив. Раз, і немає ніякої відривання шкірочки, це дуже подобається. Що хочу показати вам і розказати. По-перше, навантаження йде так поодинокі плоди і групами. Сам персик дуже сильно рослий. От, діаметр плодів непоганий. От. Але багато плодів я втратив. Прищеплений на гіркий мигдаль дереву. Воно в висоту десь до чотирьох метрів. Отак ось починає загнивання. І все, плоди мусор. Сам плід практично не має пушення. Це, це дуже приємно. Зараз зірву декілька плодів, перевіримо на вагу, розріжемо, подивимося, що він представляє себе. Зірвав плоди, ось дивіться, перепорчені плоди. Отакі дирочки робить і залазить, тільки хвостик виглядає. І ось також. Що хочу зазначити, що свічем і нічими препаратами іншими проти гнилі я не обробляв його. Він добре стійкий до гнилей і немає в нього розтріскувань, як в інших інжирних персиків. Зливає, зривається дуже легко. Раз в руку і стиглий персик в тебе в руці. Це дуже мені сподобалось. Перевіряємо на вагу. сто двадцять два, сто п'ятдесят, сто чотирнадцять, сто тридцять, сто п'ятдесят чотири, сто тридцять, сто сорок шість, сто шістдесят чотири грама. Ну, дуже непоганий, дуже непоганий. Дивіться, як виглядає в руці. Зараз розріжемо. Так, персик дуже солодкий, соковитий. Соку достатньо в ньому, зараз покажу. Отакий має м'якуш жовтого кольору. Кісточка погано відділяється, шкірочка так середньо від, від, можна віддерти, не сильно легко. От. Дуже, дуже непоганий, але якби не щепалки, я був би задоволений. Ще побачимо, яка буде врожайність на наступний рік. Так, по, по кольору непоганий, опушення геть малості. От, було б дуже-дуже класно. Цей рік погода трошки на осінь краща. От, і хвороб у нього практично не було. Практично не було. Ну, надію, що він закладе гарну бруньку і на, на наступний рік покаже кращий результат. Всім дякую за увагу, гарних вам врожаїв, хай вам щастить, до побачення.